Запитання від хлопця. Я обмежено придатний та з 1 липня втрачаю право на відсрочку. Тобто, коли мені виповниться 18, мене мобілізують на фронт, так? Дивіться, щоб зрозуміти по молодим хлопцям, яким до 25 років, чи можуть їх мобілізувати, треба подивитися на їх військово-обліковий документ. Якщо у хлопця віком до 25 років приписне, то він є призовником, і його мобілізувати не можуть. Якщо у хлопця тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, то він є, логічно, військовозобов'язаним 18-60, і його мобілізувати можуть. Тобто хлопцю до 25 років, у якого тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, треба тоді підстава для відстрочки. Або це навчання за денною формою, або там щось інше. Загалом, як так відбувається, що у хлопців до 25 років буває тимчасове посвідчення військовозобов'язаного? А так, що саме у тих, кого визнавали обмежено придатними в свій час, їх знімали з реєстру призовників і видавали їм тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а не приписні. І тому зробили їх фактично такими, яких можуть мобілізувати. Тому те, що в Україні не мобілізують до 25 років, це неправда. Взагалі викликає дуже багато питань саме той факт, що таким молодим хлопцям видають і видавали ці посвідчення тимчасові військовозобов'язаних. Це вже судові справи, які, я думаю, будуть порушені найближчим часом, тому що, я вибачаюся, але це виглядає, по-перше, несправедливо і не зовсім адекватно. Тим паче, що в регуляторних актах, які регулюють ці процеси, дуже багато чого не передбачено, а наслідки покладаються на людей, що не є адекватно.